Привіт! Хочу поділитись своєю історією з вами. За життя ми робимо багато помилок, засвоюємо певні уроки, вчимось, усвідомлюємо щось. Все це пройшла частично і я. 3 роки тому в мене з'явилось велике бажання почати жити наповну, а не існувати. В той же час я звернулася за допомогою до Бога. Хотілося розкрити свої здібності, все, що вмію. З'явилось багато запитань, які потребували відповідей. Мене цікавило на той час декілька важливих тем, таких як людська свобода, щастя, вміння любити, гармонія в душі та спокій, якого всі так шукають. І тоді почались слова. Я почала писати. Поступово поезія змінювалась разом зі мною. В текстах знаходились відповіді. З часом тематика моїх творів стала зовсім світлою, і захотілось просто поділитись цим світлом. Я вдячна Богу за все. Мене надихає життя, прості речі, свобода, відчуття щастя. Надихає творчість у будь-яких її проявах і душевний спокій. Дякую. Безкоштовні речі. Багато в нас речей є безкоштовних, таких як квітів аромат чи захід сонця, як зорі стеляться, чи місяць повний, смак кави, ясний промінь у віконце. Багато що не можна порівняти, чи виміряти в цифрах, часом, милях. Безмежне небо, щирий сміх, дістати до хмарочосу суті музики по хвилях. Багато що не можна розказати, не вистачить всіх слів, то невимовне, коли сидячий вічно може встати, коли незрячий бачить неймовірне, коли чекаючи нарешті дочекались, нещасні відшукали смак життя, коли самотні знову закохались, без віри хто відкрили почуття. Багато що потрібно цінувати і віддавати, не чекавши вороття.
Сенс життя. Спитайте, у чому сенс життя? Любити і вбачати всюди Бога. Повернення до себе, вороття, до того, ким ви є. Так, не без того. Віддача, розкриття потенціалу, можливостей, що в кожному живуть, та насолода всім навколо. Відгадали. Багато хто вже з нас пізнали суть. Своє містечко в світі цьому, оточення, поява рідних душ, відкритість, прагнення мінятись в тому, що заважає щастю, стоїть між, долання всіх страхів, тривог, відхід від внутрішнього хаосу до тиші і усвідомлення, що в кожному є Бог, підбір думок і вибір рішень. Спитаєте, у чому сенс життя? Любити, йти до самого простого. Якби сьогодні був останній день, якби сьогодні був останній день, що подаровано прожити вам, то що б зробили ви? Тепло, останній промінь торкнувся до обличчя, тоді що б? Мабуть, багато хто із нас би зрозумів свої ж всі цінності і швидкість часу, можливості, і, може б, хтось зумів торкнутись серця чи забудь образу. І хтось прийняв би рішення вагоме, чи поділився всім, що має. Хтось, може, став за щось відомий, а інший показав би, що не грає. Із сірості піднялися б до світла, і незнайомці стали ввічливіші враз. Сказав би хтось «люблю», палітра змінилася б в мільйон чи більше раз. Чи маємо чекати день останній? Важливе лиш сьогодні, зараз, дій.
Without speech. You dream to fly behind the sky and save the innocence inside. You want to learn best shoreside and leave the place without pride.
It's real only when you try to change your habits and your mind. It's clear to see new lines of life. Depends on choice and what you like. Take off your glasses of illusion and throw a vase with the confusion. Take on reality and watch. Try feeling love without speech.